Ребята, хто займається ноутбуками, телефонами, ще чим-нибудь, ось вам, пожалуйста, об'явка. Ось я забрав наконец-то в Гната свій ноутбук, який там півгода валявся, чи більше, ніж півгода. Короче, цей ноутбук я купляв для роботи в магазині HP. HP ProBook там 450, кажись. Щас, де він тут? Іди сюди.
Он как вообще работает?
Так, підожди, Ігор. Щас, ось о. HP ProBook 450 G5. Бачите, ось о. Пожалуйста. Он вам тобі Герман і так далі. HP. Короче, зразу він щось перестав був включатися. Його подивилися там, гніздо хотіли переставити, бо в нього все работало, але, мабуть, гніздо наушників не работало. Да? І його вам, Вань, хотіли зробити, правильно? Це ж Ваня, помниш тоді?
Да, да, Сашко.
Робили. Да, Сашко робив. Але щось він тоді перестав включатися після того, як його зробили, типа, гніздо. Короче, я його одніс туди до Гната, він каже, та там, короче, на платі замикання, я ось полічу, він, короче, полічив, я цей, і йому дав за роботу, і Сашкові дав за роботу, всім подавав за роботу, брав я його за 5,5 тисяч. Робоча нормальна лошадка, прекрасно. Це Настя за ним, мабуть, работала, да, іще?
Мабуть, да.
Мабуть, ще Настенька работала за ним, хто помне Настеньку.
А вы?
Цей. Короче, він каже, що невиліковний Гнат. Каже, що хто зна, що там робить, воно, мабуть, дорого буде його ремонт, на платі десь замикання, треба дивитися. Вдруг хтось сильний спеціаліст зробить, пожалуйста, робіть. В нього SSD-шка, одна із самих дорогих запчастей. Ну і так ноутбучок нічогенький ось. Ось тут прописано HP, воно даже видно, де, який там код і так далі. Короче, ноутбук, за скільки я його віддам? За 2000 віддам, все, на запчасті.